БібліотекаУСмартфоні, як читати книги онлайн і слухати аудіокниги. Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, скільки книжок може поміститися у ваш smartphone? Сьогодні покажу, як читати та слухати книги прямо з телефону, безкоштовно і зручно. Перше — це онлайн-книги. Відкриваємо сайт Чтиво або Google книги і вже читаємо улюблену історію. Хочете українською? Просто введіть у пошуку "читати онлайн українською". А ще багато книг можна зберегти і читати без інтернету. Порада: створіть свою віртуальну полицю з улюбленими книжками. Аудіокниги, коли ти дуже зайнятий. А от якщо ви в дорозі або вдома готуєте вечерю, слухайте аудіокниги. Відкриваємо YouTube, шукаємо аудіокниги українською і слухаємо. Або завантажте безкоштовний додаток "Слухай", там купа сучасних творів і класики. Увімкнули, натиснули play і поринули в історію. Бібліотека тепер завжди з тобою, у транспорті, на прогулянці чи просто вдома. Книги оживають, варто лише натиснути на екран. Тепер ви знаєте, як зробити свій smartphone справжньою бібліотекою. Спробуйте вже сьогодні і діліться, що вам сподобалося. А ще краще, завітайте до нашої бібліотеки. Тут завжди затишно і цікаво. До зустрічі!